Роман Лапчук, сорок шість років. Чим ви займались до того, як стали частиною армії?
До початку війни я працював в Африці, в Замбії. Так я лікар, просто мені було там, ну, цікаво, по-перше, попрацювати в Африці. По-друге, там ну, можливість була отримати дуже серйозний досвід, то, який би я точно ніде не отримав. Бо тому що через те, що там брак лікарів, треба було робити і хірургічну спеціальність, тобто операції, які, наприклад, хірурги роблять. Ну, плюс до того гінекологічні операції, травматологічні, терапевтичні. Тобто, коли ти там працюєш, чергуєш, наприклад, в лікарні, майже всі випадки, які, які поступають в лікарню, ти над ними працюєш, ти надаєш допомогу. Через те, що там просто брак, брак було лікарів на той момент. То дуже цікаво і дуже відповідально. І там дуже багато таких цікавих випадків було, яких би я точно тут в нас не побачив. Наприклад, один з таких, який мені було дуже приємно, то дитина, яка там було дев'ять місяців, вона поступила з заворотом кишківника, дуже важкий був стан. Тобто, а там є така ситуація юридична, якби, що коли помирає пацієнт на операційному столі під час операції, то лікар несе відповідальність. І е, наркоз там дають анестезію не через те, що знову ж таки брак спеціалістів, е, не лікарі, а анестетисти. І е, анестетисти якраз відмовлялися давати, е, давати наркоз, давати анестезію через те, що ну, дуже був важкий стан. Зваживши всі ті нюанси, ну, я сказав, що я беру на себе відповідальність і ну, йдемо на операцію, бо тому що інакше дитина сто процентів помре. Без операції стопроцентна смерть, можливо, буде смерть під час операції, і якщо, скажімо, пройде все успішно, то виживе дитина. Ну, все так сталося, що дитина вижила, і потім десь років через три я зустрічаю в тому, мене просто, ну, зупиняє на дорозі, зупиняє не на дорозі, а в супермаркеті, Shoprite супермаркет. Чоловік каже: дивися, ти його пам'ятаєш? Ну, бігає хлопчик там трирічний. Я кажу, ну, перший раз бачу, не знаю. Він піднімає, піднімає майку, показує мені якби розріз, я дивлюся, ну якби мої шви. <laughs> Кажу, от пам'ятаєш, він був дев'ятимісячним і попав до вас в лікарню, і ти його врятував. Ще там такий був цікавий випадок, в них там, коли, наприклад, люди крадуть щось і їх ловлять, вони можуть забити цвях в голову людині, ну, як своєрідне покарання. Чи там відстрелити руку. Наприклад, дуже часто були випадки, що привозили нам відірваними, відірваними кінцівками, ну, рукою.
І от, власне, цей був е, привезений з цвяхом. Мені присилають якби фотографію, доктор черговий, ну, рентген, і цвях в голові. Я кажу, то щось якийсь, ну, типу, ти так жартуєш, чи що? Тобто вони мене викликали, щоб я, ну, надав допомогу. На той момент, поки машина доїхала, пацієнт витягнув цвях і пішов додому сам. І ми його потім не бачили, його доля мені невідома. Другий такий випадок, то ми мусили його скерувати в, до нейрохірургів в клініку сусідню там.
Як ви долучились до лав Зе Се У?
Ну, в той момент я був у відпустці. У мене був план, якби, ну, через те, що я вже трошки набрався досвіду, попрацював в Африці, якби, і я розумів, що через те, що там дуже важко забрати сім'ю і, і там з ними жити через... І я планував якби працювати лікарем в, десь в Європі, в Німеччині. Готувався до того, відповідно, знайшов собі на час відпустки, я був у відпустці, знайшов собі роботу там. Але так сталося, що почалася війна, і якби я відразу пішов в військкомат і скасував якби ту, ту свою можливість, передзвонив до роботодавців там, передзвонив до своїх в Африку, сказав, що в нас почалася війна, і я просто як, як, як лікар, як чоловік, я не можу повестися інакше, бо тому що ну, я вважаю, що обов'язок чоловіка, коли стається війна, коли нападають на його країну, то захищати свою країну. І, відповідно, йти в армію. Ну, мені дуже сподобалося в плані того, що насправді люди все зрозуміли, і вони дуже, дуже адекватно до того віднеслися. І дуже тривалий період часу мене в Африці не хотіли звільняти і чекали, щоб я повернувся якби туди. Так само вони сказали, ми все розуміємо, ми вас підтримуємо і ну, відпустили мене, скажімо так.
Яким був ваш лікарський шлях у війську?
Як, як в лікарів, взагалі в військових війна починається, коли на країну хтось нападає. А як на мене, то в лікарів у нас війна починається, коли ти збираєшся ставати лікарем. Тому що, ну, ти воюєш зі смертю, тобто твоя задача перемогти в боротьбі з хворобою, в боротьбі там зі смертю. І наш ворог, ворог кожного лікаря, я думаю, всі лікарі зі мною згодяться, то є смерть. То є смерть, то є хвороба, і ми з ними воюємо весь час. Відколи ти назвався лікарем, все, то в тебе є визначений ворог. Коли я попав, скажімо, в, в військову частину, трошки відрізнялося тим, що там якби дисципліна, те, що навчився, скажімо, розподіляти свій час, Навчився субординації трошки, бо все-таки в цивільному житті того так, ну, трошки інакше це все відбувається. Треба було керувати людьми, вчитися, треба було, скажімо, співпрацювати з іншими людьми, вчитися теж, комунікувати. Трошки відрізняється від того, як воно відбувається в цивільному житті. Мені здається, що то якби для нашої країни то би мало бути must have, тому що, маючи таких сусідів, ну, сусідів Росія і Білорусь, то ми мусимо бути наготові. І армія для мене то тільки позитив, я вважаю. Тому що вчить відповідальності, вчить субординації, дисципліни, вчить, як керувати іншими і як самому виконувати покладені на тебе обов'язки, якісь накази. Тобто пунктуальності, от теж, що мені дуже подобається, бо в мене трошки з тим була проблема в плані пунктуальності. Тобто я навчився виконувати завдання вчасно або навіть завчасно. Взагалі, ну, в мене дуже хороші враження від нашої частини там, в плані того, що, в принципі, з усіма можна знайти спільну мову і дуже адекватно люди відносяться якби, до особового складу.
Чим відрізняється цивільний медик від військового?
Просто там інша, інші задачі. Лікування хворіб ніхто не, не, не відміняв. Треба дуже швидко, дуже чітко відреагувати і, значить, якби, знати, що робити. Бо все-таки в цивільній ти маєш час, ти маєш можливість, маєш, скажімо, дуже багато ресурсів, які ти можеш використати, ти можеш скерувати пацієнта туди, сюди, тут. Тут треба самому, якби, самому приймати рішення і самому бути досить таки, ну, хорошим спеціалістом. Мені якраз цей досвід в Африці мені тут дуже, дуже знадобився.
Чи вміють наші військові надавати першу допомогу?
На самому початку було по-різному, тому що були люди, які вже мали якийсь досвід і, скажімо так, яких вже чомусь вчили, і ми в них так само вчилися, наприклад, якщо вони там якісь мали такі хороші знання, і були люди, які взагалі не мали ніякого розуміння. Ну, українці, вони дуже такі, дуже швидко все схоплюють. Вони дуже швидко вчаться, вони дуже швидко е, розуміють, коли ти їм пояснюєш щось і вчиш їх, ну, моментально то все схоплюють. Тобто, ну, коли я там, наприклад, проводив навчання, то мені було дуже легко, в принципі, людей навчити. Всім було цікаво. Ми там вже вчили, наприклад, е, хто хотів. Тобто я вважав, що і вважаю далі, що е, якщо людина хоче навчитися, допустимо, ставити внутрішньовенні катетери, чи там, не знаю, щось таке, що робить якби суто, що вважається прерогативою якби медичного персоналу. Але людина хоче то навчитися, то треба навчити її. Тобто я вчив солдатів, які не є бойовими медиками, наприклад, які ставити внутрішньовенні катетери, щоб вони могли, наприклад, Коли, коли, скажімо, немає можливості, чи, наприклад, немає бойового медика, чи немає доступу до евакуації, щоб вони, маючи, наприклад, фізрозчин і маючи той катетер, щоб вони могли його використати і, скажімо так, врятувати життя своєму побратиму. Так само там накладання турнікетів. Навіть я, я вчився в, по відео з YouTube, скажімо так, бо тому що якихось таких курсів тоді, то вже з часом ми організували проведення курсів інструкторами, з часом вже, скажімо, навчилися і почали вчити інших. Бо, наприклад, я тут не мав, скажімо, не мав е, розуміння, як то правильно робити. Тому що з турнікетами я, наприклад, не стикався, з аптечкою військовою, ну, теж. Е, використання, наприклад, джгутів я знав як, тому що, ну, того нас вчили. А вже от турнікети і е, вже це оснащення, яке зараз є, то тільки, тільки коли я прийшов е, вже на службу, то вже дізнався про це. Але це є дуже важливо, я вважаю, що це мало би навіть вчитися в школі. Починати зі школи, вчити дітей вже тоді, бо це є, мені здається, більш навіть важливіше, ніж навіть військова справа. Військова справа теж важлива, але, наприклад, поранення може статися не на полі бою навіть, не там е, на нулю, а воно може статися прямо від прильоту ракети чи, чи шахеду. І якщо людина має турнікет, наприклад, має аптечку і може і вміє її використати, чи знає, як, наприклад, надати першу допомогу людині, то вона фактично врятує життя. А життя – це, ну, найвища цінність.
На вашу думку, що змінилось за три роки повномасштабного вторгнення?
Ну, мені здається, що ця війна <laughs> вже триває, певно, років триста, а не чотири роки. І що цей ворог нікуди не дінеться, і що він як є, так і буде. Чи в мене там, скажімо, є якась там ілюзія того, що то все припиниться, ну, навряд чи. Можливо, буде якесь перемир'я. Ну, хоча я не знаю, то політикам, в принципі, вирішувати. Я сподіваюся, вони вирішать то якнайкраще. Але я вважаю, я хочу бачити нашу країну сильною країною. Я хочу, хочу, щоб наші можновладці усвідомили, що це є їхня країна, що тут жити їхнім дітям, їхнім внукам, і що треба цю країну зберегти. Бо тому що я, наприклад, коли працював в Африці, я бачив там біженців. Я бачив, що, що буває, коли в людини немає там батьківщини, наприклад. Мені дуже сподобалося, я бачив інтерв'ю одного ізраїльського солдата, і його запитали, для чого він воює, чому він от в ізраїльській армії знаходиться. Ну, то він сказав таке, що під час Другої світової війни Коли Гітлер прийшов до влади і вже розпочинав Холокост в, в Німеччині, почав якби садити євреїв по концентраційних таборах, а євреї не були бідними людьми. Вони, і дуже вони дружні люди, вони зібралися всі докупи, зібрали гроші і винайняли корабель для того, щоб, ну, емігрувати, відповідно, з Німеччини. А, вони, значить, приплили, приплили до берегів Британії, Великобританії і хотіли, щоб їх якби прийняли, тобто як біженців. Але Великобританія не хотіла портити відносини з Німеччиною, і вони відмовилися їх прийняти. Вони поплили в Америку. Американці теж відмовилися. Всі майже латиноамериканські країни відмовилися прийняти їх, бо не хотіли собі портити відносини з Німеччиною, яка тоді вже була досить серйозною силою. І фактично вони були змушені вернутися в Німеччину. І майже сімдесят відсотків тих людей загинули потім в концтаборах. Тобто він казав, його ідея була, що я воюю для того, щоб, щоб була хоча б одна країна, для якої, для якої, значить, ті люди були б її громадянами, яка би від них не відмовилася. Тобто я хочу, щоб моїх дітей, щоб моїх внуків була країна, яка би була їхньою батьківщиною, яка би від них ніколи не відмовилася, що би вони там, що би з ними не сталося, як вони б, що це їхній дім, щоб це був їхнім домом, щоб вони не були біженцями, щоб ніхто їх не сприймав чужинцями.
Ключова різниця між цивільним та військовим життям.
Ну, чесно, мені тут важче. Тому що коли я був в Африці, то я знав, що я далеко, і що я, скажімо, не, ну, не зможу бути близько до моїх. І важче, і легше, відповідно, тут. Там було далеко віддалі, якби віддалі і усвідомлення того, що, ну, ти не зможеш там, скажімо, їх побачити, обняти. А тут, якби ти, ти вже вдома, ти в своїй країні, і все одно ти якби не своєю родиною. Але просто я, я розумію, що якщо, наприклад, я зараз не буду тут, якщо такі там, якщо хлопці, які воюють, не будуть, не будуть тут, то не буде тої країни, і ми перестанемо існувати, і, можливо, що не буде нас. Я думаю, що навіть якщо уявити собі ситуацію, що Росія перемогла і вони захопили Україну, то почнеться то саме, що і вони завжди робили. Тобто частина поїде в Сибір на лісоповали, частину вони просто повбивають, так як вони то завжди роблять. А тих, хто втічуть, вони будуть вимагали як злочинців назад. Ну, я вважаю, що ну, треба воювати до кінця.
Розкажіть про своє оточення у війську.
Коли я поїхав в Африку, та, там важко все-таки, ти один, ти більше нікого немає. І тут було дуже багато друзів, дуже багато друзів, з якими спілкувався, з якими проводив час, з якими там ходив до якісь там вечірки, ще там щось. Тобто, ну, якби було дуже багато друзів. Але ну, поступово з часом усвідомив, що насправді не, не в мене не є дуже багато друзів. А тут, тут ми реально стали як одна сім'я. І е, цікавишся там, що, як, як хто, як в кого справи. І коли треба чимось допомогти, то не виникає навіть питань, просто береш і допомагаєш. І, як на мене, то ну, сама найкраща дружба, яка виникає, то на війні і в армії.
Кілька слів до людей, які досі не долучились до захисту держави.
Тим, хто уникає мобілізації, треба пам'ятати історію Древнього Риму. Римляни казали: «Si vis pacem para bellum». Хочеш миру, готуйся до війни. Якщо ти хочеш, щоб ти жив в мирі, твої діти, значить, ну, е, мали мирне життя, значить, будь готовий до того, що тобі треба буде взяти в руки меч і йти і захищати той мир. Треба усвідомити, що, скажімо так, ніхто крім нас нас не захистить, ніхто крім нас нас не нагодує, і ніхто крім нас про нас дбати не буде. Ніхто, ні там американці сюди не прийдуть, не будуть нам, за нас воювати, ні французи, ні італійці. Тому що вони мають свої країни, за які вони повинні воювати, які вони повинні захищати. А це є наша країна, то є наша земля, і ми тут господарі. І наш обов'язок то захищати ту країну. Для мене тут питань не виникає.
Яке ваше найбільше відкриття за час служби?
То, наскільки ми сильна країна. То, що вже ну, ми воюємо з другою країною, з другою армією світу, та? Я, якщо чесно, думав, що все буде набагато гірше. В моєму уявленні, то ми втрачали половину країни. Половину країни десь, може, до Дніпра. Я не сподівався, що ми настільки, настільки сильна, сильна нація, що ми настільки, що у нас є настільки сильна армія, яка зможе то все стримати. То насправді то верх для мене героїзму. Причому маючи тільки обмежені ресурси, не маючи такої досить серйозної підтримки, коли там весь світ вагався допомагати, не допомагати, а ми встояли, ми втрималися. Тобто те, то, то мене вразило. Мене вразило то, що, скажімо, дуже багато, ну, людей готові були вбивати і вмирати за свою країну. Коли я прийшов на це, я дуже пам'ятаю, дуже багато було добровольців. В перші дні там хлопців, я думаю, що, певно, вже дуже багато з них немає.
Але там дуже багато моїх знайомих загинули. Тоже, що... Але вони зробили свій вибір, і для мене вони герої.
Про що ви мрієте?
Я мрію про велику, могутню, єдину соборну Україну, незалежну, сильну, країну з е, країну достойну поваги, країну, де від народження людина достойна поваги. Немає значення, де вона народилася, немає значення, ким вона народилася, вона достойна поваги. То мають пам'ятати всі. Немає значення, чи то син депутата, чи то син там двірника, вони мали, мають мати однакові права в тій країні. Я мрію про те, що тут буде країна справедливості, що не буде такого, що там, наприклад, хтось уникає мобілізації, хтось, допустимо, там хтось іде е, захищати ту країну. Я мрію, що е, ну, не буде такого, щоб, наприклад, депутат чи якийсь урядовець, щоб він не служив чи, е, чи не воював. Тому що якщо ти не зробив нічого для тої країни, коли були, ну, коли були важкі часи, то, ну, то яке ти маєш право вказувати, як в тій країні жити, коли ти просто там, ну, проігнорував, коли їй треба була допомога, ти проігнорував то. Я хочу, щоб та країна була дуже сильною. Я хочу, щоб, мрію про те, щоб та країна стала ядерною державою. Бо тому що якщо ми не будемо ядерною державою, то, мені здається, нас, нас просто ніхто не зможе захистити.